Одне з питань, яке турбує студентів – проїзд у громадському транспорті. Андрій Іванищенко навчається в Українській медичній стоматологічній академії. Хлопець каже, протягом дня їм доводиться їздити на пари по різних кафедрах, віддалених одна від одної. На місяць витрачає близько 600 гривень, а це майже уся стипендія.
Наболіле питання, яке особисто я хочу задати, це пільговий проїзд для студентів, особливо медиків, бо ми постійно між парами їздимо на різні кафедри і витрачаємо досить такі великі кошти тільки на проїзд.
Кандидат на посаду міського голови Андрій Матковський, який завітав на зустріч зі студентами різних полтавських вишів, запевняє, студентам необхідно повернути пільговий проїзд і обіцяє це зробити, коли знову стане міським головою. Молодь, яка навчається, каже пан Матковський, має сплачувати лише 50% від вартості квитка. Є у політичного діяча у програмі і пункт щодо створення нових робочих місць для випускників вишів.
Молодь дуже зацікавлена в тому, щоб після закінчення навчального закладу залишитись в Полтаві. Ну і я хочу сказати, що і влада має бути в цьому зацікавлена, тому що молодь – це прогресивні люди, це активні люди, і тому ми маємо створювати робочі місця. І як такий резерв ми бачимо і наші школи, от ми бачимо наші дитячі садочки. Чому? Тому що подивилися, там сьогодні дуже багато працює пенсіонерів. Ми дуже любимо і поважаємо пенсіонерів, але все ж таки треба і молоді наші, які з червоними дипломами закінчують навчальні заклади, але немає можливості знайти роботу. Тому ми будемо пропонувати залишатися в Полтаві, працювати в наших школах.
Проблема є і у гуртожитках навчальних закладів, зазначає студентський мер, а також новообраний депутат до Полтавської міської ради Олександр Глазов. Політичний активіст розповів студентам, що уже вдалося втілити у рамках програми «Комфортне життя у гуртожитках» завдяки допомозі Андрія Матковського.
В аграрній академії встановили в усіх гуртожитках бойлера, які забезпечують гарячою водою, тому що у нас в академії була водопостачання не щодня і не весь час, а тільки там 2 години в день, 4 години в день. В інших навчальних закладах, в УМСІ, наприклад, в медичній академії ми встановили пральні машинки, тому що там багато студентів, які з інших областей приїжджають і навіть з інших країн, і вони, ну, їм потрібно десь свої речі також прати.
У рамках ініціативи також вдалося встановити у гуртожитках різних вишів Wi-Fi, каже Олександр Глазов. Адже швидкий та вільний доступ до інформації для студентів дуже важливий.